Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і три населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали троє людей. У місті Чугуїв постраждали чоловіки 53, 36, 30 років. Ворог атакував БПЛА індустріальний район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Одна ракета тип встановлюється, 4 каба, один БПЛА типу «Шахед», один БПЛА типу «Ланцет», один БПЛА типу «Чорниця», один FPV-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено два автомобілі. У місті Куп'янськ пошкоджено три приватні будинки, три автомобілі екстреної медичної допомоги. У місті Чугуїв пошкоджено цивільне підприємство. У Ізюмському районі в селі Суха Кам'янка пошкоджено відбійник на узбіччі дороги.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 57 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники загасили одну пожежу, спричинену ворожим обстрілом в Чугуївському районі області. Близько 17-ї ворог завдав ракетного удару по місту Чугуїв, що на Харківщині. Внаслідок влучання сталася пожежа на території цивільного підприємства. Горіли конструктивні елементи виробничої будівлі на площі 600 квадратних метрів. За попередньою інформацією, внаслідок атаки постраждало троє працівників. Залучались 27 осіб особового складу та 4 одиниці техніки. Ліквідовано 18 пожеж в природних екосистемах на загальній площі 4 гектари. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 108 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку агресор 7 разів атакував позиції українських захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Фиголівка та в бік Петроіванівки й Довгенького. На Куп'янському напрямку вчора відбулося 5 атак загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника в районах Піщаного, Кіндрашівки та в напрямках Новоплатонівки й Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.